Вітаю, шановні, на уроці основи правознавства. Сьогодні ми з вами говоримо про адміністративні правопорушення або проступки. І позаду мене богиня правосуддя Феміда. Саме вона нам сьогодні допоможе розібратися із основними ключовими питаннями з теми. Отож, тема сьогоднішнього уроку – адміністративні правопорушення та адміністративна відповідальність. Із поняттям правопорушення, юридична відповідальність ми вже з вами знайомилися у першому семестрі. Другий семестр у нас більш практичний, тому ми з вами користуємося знаннями теоретичними для того, щоб вивчити цю тему. Отже, для того, щоб розібратися із адміністративними правопорушеннями, треба зазирнути у українське законодавство. В Україні існує закон, який розглядає основні питання адміністративних правопорушень і відповідальності. І це у нас Кодекс України про адміністративні правопорушення. Саме до нього ми сьогодні і будемо звертатися, і зазвичай почнемо з визначення. Отож, гортаємо Кодекс про адміністративні правопорушення. Посилання на нього ви знайдете у сьогоднішньому уроці. Ось ви бачите ключові позиції, зміни, які були внесені, їх було багато. І перший розділ «Основні положення» якраз нас і познайомить із визначенням. Отож, що ж таке адміністративне правопорушення? Ну, по-перше, це, я зараз візьму олівець, стаття 9 нам необхідна, це протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. З окремими положеннями, з окремими статтями цього кодексу ми познайомимося трошки пізніше, а на початку розбираємося із теоретичною частиною. Тобто із визначенням ми розібралися і переходимо до ознак адміністративного правопорушення. З ознаками правопорушень ми з вами також знайомилися у першому семестрі. І ознаки випливають із визначення, яке ми з вами щойно дали. Тобто це протиправність, протиправна дія, або бездіяльність. Це дія або бездіяльність несе в собі небезпеку, тобто присутня у нас суспільна шкідливість. Є тут винуватість, тобто ступінь вини, дія або бездіяльність здійснена умисно чи необережно, і настає у нас адміністративна відповідальність. Коли ми говоримо про правопорушення, то обов'язково згадуємо склад правопорушення. В даному випадку у нас склад адміністративного правопорушення. І це ті самі чотири пазли, з якими ми з вами вже знайомилися. І ще повернемося до них, будемо працювати і далі. Тобто чотири пазли – суб'єкт, об'єкт, суб'єктивна сторона, об'єктивна сторона. Починаємо із суб'єкту і встановлюємо коло осіб, які можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Ну, по-перше, це осудна фізична особа, якій виповнилося 16 років. Тобто ми з вами робимо висновок, що юридична відповідальність наступає із 16 років. Тобто притягуватися можуть до відповідальності неповнолітні особи. Якщо правопорушення адміністративне здійснено до настання 16-річного віку, то відповідальність несуть батьки дитини і юридичні особи. Це у нас суб'єкт. Об'єкт – це відносини, які охороняються законодавством України, і ті відносини, які постраждали, і за порушення відносин передбачена відповідальність, тобто стягнення. Це та сама санкція, складова частинка норми права, з якою ми також з вами знайомилися в теорії. Суб'єктивна сторона – це наступний пазл, складова частина адміністративного правопорушення, тобто це внутрішнє ставлення правопорушника до протиправного діяння або дії або бездіяльності. Тобто тут у нас мотив, тут у нас мета і ступінь вини. Знов таки, про ступінь вини ми також з вами неодноразово говорили. Це необережність або умисел. І нарешті об'єктивна сторона. Це сама безпосередня дія або бездіяльність, це сам вчинок, за який передбачена юридична відповідальність. І за адміністративне правопорушення, уже зазначили, наступають адміністративні стягнення. Тобто це та сама міра відповідальності, той самий примусовий захід державного впливу, що застосовується за скоєння адміністративного правопорушення. І законодавством України, а саме Кодексом України про адміністративні правопорушення, це стаття 24, передбачені ті стягнення, які застосовуються. А ми, перш за все, звернемо увагу до стягнень для неповнолітніх. Ну, по-перше, це попередження, це штраф, це оплатне вилучення предмета, ну, предмета, який став саме знаряддям вбивства. Ой, вибачте, знаряддям адміністративного правопорушення. Це конфіскація предмета, тобто також знаряддя адміністративного правопорушення, це позбавлення спеціального права, громадські роботи і виправні роботи. В чому різниця між громадськими і виправними роботами? Громадські роботи – це безоплатне виконання суспільно корисної праці. А виправні роботи – це коли людина неповнолітня працює до 2 місяців за своїм місцем роботи і 20% доходу йде до доходу держави. Ми з вами пам'ятаємо, що офіційно за законом встановлена вікова категорія 16 років можна займатися трудовою діяльністю, 14-15 за згодою одного з батьків. Тобто тому застосовуються такі види адміністративних стягнень. Найтяжчим адміністративним стягненням являється адміністративний арешт, але він не застосовується до неповнолітніх, до вагітних жінок, до жінок, які мають дітей до 12 років, і до інвалідів першої та другої групи. Взагалі, навіщо держава, з якою метою застосовує адміністративні стягнення? Ну, по-перше, для того, щоб покарати правопорушника, для того, щоб припинити адміністративне правопорушення, виховати правопорушника, відновити порушені правовідносини, тобто відшкодувати збитки, і для того, щоб запобігти новим правопорушенням. Основні ключові моменти, які стосуються неповнолітніх. Ви запам'ятали, що відповідальність наступає із 16 років. З 14 до 16 років батьки несуть відповідальність, якщо це штраф. І перед вами приклади найпоширеніших адміністративних проступків, які вчиняються неповнолітніми. І наша мета – застерегти вас до цих небажаних дій або бездіяльності, тому що адміністративна відповідальність, повторюсь, призначається і до неповнолітніх осіб. Ну, перш за все, це дрібні крадіжки. І зараз ми з вами познайомимося із статтями які містяться в адміністративному кодексі, і побачимо санкцію, яка наступає за порушення цих норм. Безквитковий проїзд, дрібне хуліганство, порушення правил дорожнього руху, завідомо неправдивий виклик спецслужб, порушення вимог пожежної безпеки в лісах, куріння, нецензурна лайка і розпиття спиртних напоїв у громадських місцях. Тобто це найпоширеніше правопорушення. І переходимо до законодавчої бази. І зараз подивимося уже в законі на основні адміністративні проступки. Почнемо ми із статті 135. Цей кодекс, він у вільному доступі, тому, будь ласка, знайомтеся, переходьте за офіційними посиланнями, бо незнання законів не звільняє нас від юридичної відповідальності. Так, наприклад, стаття 135. Безквитковий проїзд. У нас зараз у Харкові в умовах воєнного стану проїзд у громадському транспорті безкоштовний. Але в інших містах України, і хто зараз знаходиться в інших містах, знають про те, що за проїзд платимо, оплачуємо, і яка наступає відповідальність. Ну, дивимося, у поїздах приміського, місцевого або дальнього сполучення це у нас штраф у 10-кратному розмірі від вартості проїзду. У міському транспорті 20-кратний розмір. І ми, коли їдемо у міському транспорті, ми бачимо ці надписи, які нам дійсно говорять про те, що це може бути для нас стягнення у разі безквиткового проїзду. Ідемо далі. Найпоширеніші статті зараз розглядаємо. Стаття 148. Пошкодження таксофонів. По місту стоять такі пристрої, ми, хоч ними вже давно не користуємося, у нас мобільний зв'язок в обігу, але все рівно будь-яке пошкодження матеріальних цінностей веде за собою відповідальність. Ідемо далі. Стаття 173. Зараз з нею познайомимося.
Так, 173. Так, дрібне хуліганство. Або нецензурна лайка у громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. І дивимося на частинку, яка нам говорить про санкцію. Штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи, або виправні роботи. І коли ми бачимо, діти, тезу «неоподаткований мінімум доходів громадян», саме з нього вираховуються штрафи, адміністративні стягнення, то один неоподаткований мінімум доходів громадян складає 17 гривень. І вираховуємо в залежності від адміністративного правопорушення, який у нас буде штраф. Ну, наприклад, якщо назначили 7 неоподаткованих мінімумів, то ми перемножаємо 17 на 7. І що у нас вийде? 119 гривень за нецензурну лайку у громадському місці. Ідемо далі. Наступна стаття – поширювання неправдивих чуток. Тобто думаємо 10 разів про те, що ми говоримо, кому ми говоримо і де ми говоримо. Також санкція штраф 10-15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Або 20% заробітку. Ідемо далі. Стаття 175. Це ми, діти, зараз тільки найпоширеніші адміністративні правопорушення. Ви можете самостійно погортати і познайомитися з іншими статтями. Так, 175 з позначкою 1. Куріння тютюнових виробів у заборонених місцях. Я сподіваюся, діти, що такої проблеми у нас не існує. Ми всі ведемо здоровий образ життя, але повинні знати, що це є також порушенням українського законодавства. І також тягне за собою відповідальність від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Побачили? Ідемо далі. Стаття 178.
Розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді. Вулиця, транспорт міський. Це все, діти, громадські місця. Зупинка громадського транспорту, це все громадські місця. І тягне собою штраф від 1 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо повторно такі дії вчиняються, то вже санкція збільшується. Тобто, діти, ви вже дорослі, тому пам'ятайте, що з кожним роком ваш рівень відповідальності зростає, і з 16 років настає адміністративна відповідальність. А до цього відповідальність за вас адміністративну несуть батьки. Ідемо далі. Стаття 181. Азартні ігри, ворожіння у громадських місцях. Тобто організація без дозволу азартних ігор, карти, рулетка, наперсток, на гроші, речі та цінності – також це адміністративне правопорушення. Ідемо далі. Порушення вимог, стаття 182, порушення вимог законодавчих і інших актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші у населених пунктах і громадських місцях. Крім того, що у нас діє комендантська година в умовах військового часу, у нас ще є режим тиші в населених пунктах і громадських місцях. І цей режим наступає з 22 години до вечора до 8 ранку. І також за невиконання цієї статті, за порушення накладаються санкції. Ідемо далі. Стаття 183. Завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. А це, діти, дуже важливо, особливо в умовах військового стану, коли у нас працюють спеціальні служби, це і поліція патрульна, це і пожежники, це і швидка допомога, і вибухотехніка, газова служба. Якщо нам закортіло зателефонувати до спецслужб, а це номери, які ми, сподіваюся, всі прекрасно знаємо, За неправдивий виклик ми будемо нести адміністративну відповідальність. Тобто буде накладено штраф від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Помножте 17 на 200, і яка кругленька сума у вас вийде. А ще, діти, варто пам'ятати, що коли ми завідомо робимо неправдивий виклик, і до нас їде бригада або швидкої допомоги, або пожежники, а реагують на наш виклик неправдивий, а десь в іншому кінці міста може бути правдивий виклик, куди може не вистачити бригади спеціальної служби, і там може статися трагедія. Тобто застерігаю вас від таких необдуманих вчинків. Ні в якому разі ми не граємося із телефоном, нікому, ну, не викликаємо спеціальні служби тоді, коли це не потрібно, а заради веселощів, бо це все відповідальність. І ці веселощі можуть коштувати комусь життю. Тому підходимо до цих питань дуже обережно і відповідально. І ще одну хотіла статтю показати. Зараз, діти, спробую її знайти. Угу. Стаття 148 з позначкою 3. Використання засобів зв'язку з метою, що суперечать інтересам держави, з метою порушення громадського порядку та посягання на честь і гідність громадян. Тобто, якщо ви вирішили когось розіграти по телефону, посягнути на чиюсь честь і гідність, то це також адміністративна відповідальність, за яку накладається санкція у розмірі від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто знову перемножуємо 17 на 150 і отримуємо той штраф, який накладається за це адміністративне правопорушення. Закликаю вас, діти, бути уважними, обережними, знайомитися із законодавством України і пам'ятати про те, що адміністративна відповідальність наступає із 16 років. Бажаю нам мирного дня, продуктивного дня і бережіть себе. До зустрічі!